Люди так бояться нітритів і нітратів, що не їдять зовсім овочі взимку і восени, і весною. Давайте перевіримо ці овочі на нітрити і нітрати. У мене ось такий нітратомер. Звичайно, він не точно показує, точніше буде в лабораторії, але тим не менше. Ось перевіримо огірок. Придбала його в сільпо, здається. І що буде на тесті? Я вам скажу, на тесті буде все добре. Скільки б я не перевіряла овочів на нітрити і нітрати із супермаркетів взимку або навесні, вони завжди в нормі. І розповім, де більше всього нітратів, яких слід боятися в перебільшеній дозі. Це в редці, в редці, в весняній капусті, в полуниці і особливо, якщо це від бабусь. Так, з городу бабусиних овочі, які навесні, вони містять більше нітритів і нітратів, ніж ці наші зимові.